У Харкові правоохоронці затримали чоловіка, який напав на ветерана ЗСУ, поранив його та побив. Інцидент стався 3 серпня в Індустріальному районі. За словами очевидців, між чоловіками виник конфлікт, під час якого один із учасників дістав травматичний пістолет і вистрелив у опонента з близької відстані, після чого побив його. 22-річного постраждалого, який є ветераном Збройних сил України, доставили до лікарні з тілесними ушкодженнями. Поліція швидко реагувала на виклик, затримавши нападника. Ним виявився місцевий чоловік 1981 року народження. Наразі проти затриманого відкрито кримінальну справу за фактом хуліганства. Йому загрожує покарання до 7 років позбавлення волі. На Буковині судитимуть двох молодиків за підготовку теракту проти поліції. Вони самостійно виготовили вибуховий пристрій, намагалися заманити правоохоронців за допомогою фейкового виклику на спецлінію 102. Як інформує поліція України, зловмисники, яким по 17 і 18 років, також займалися виготовленням та збутом наркотиків. Один із них створив нарколабораторію для виготовлення амфетаміну, який збував через телеграм-канал. Внаслідок спецоперації, проведеної співробітниками поліції та СБУ, вибухівку вдалося знешкодити, а зловмисників затримати на місці злочину. Обвинувачувальний акт уже скеровано до суду. За свої дії обвинуваченим загрожує довічне позбавлення волі. На Донеччині викрили наркоторговця, який планував масштабну поставку ПВП і амфетаміну. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури жителю Краматорська, раніше судимому за зберігання наркотиків, оголошено підозру в незаконному придбанні та зберіганні психотропів особливо великих розмірах. Чоловік, вирішивши заробити на розповсюдженні наркотиків, купив ПВП і амфетамін у Дніпрі і орендував квартиру, де влаштував схованку. Під час однієї з угод продав пакунок ПВП за 100 тисяч гривень. Правоохоронці викрили злочинну діяльність чоловіка, вилучили гроші близько 4 кілограмів психотропних речовин, вартість яких на чорному ринку досягає близько 8 мільйонів гривень. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Якщо його провину доведуть, наркоторговцю загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Айфонів, рідин для електронних сигарет і парфумів на понад 30 мільйонів гривень. Саме таку партію контрабанди виявили детективи БЕП. За даними слідства, чоловік із Львівської області намагався провести товари через кордон, заховавши їх під харчові продукти. Щоб не викликати підозри, він обрав так званий зелений коридор, смугу якої проходять ті, хто не має нічого для декларування. Та вже під час огляду автомобіля виявили понад 20 тисяч одиниць рідин для електронних сигарет, понад 400 мобільних телефонів різних марок та понад 3 тисячі різних парфумів. Нині по цій справі триває досудове розслідування.